Короткий перебіг новин за 765-й день війни. 29 березня 2024 року. В результаті протиповітряного бою знищено 84 повітряні цілі, 58 ударних безпілотний літальний апарат типу «Шахед», 17 крилатих ракет Х-101, 5 керовані авіаційні ракети Х-59, 4 крилаті ракети «Іскандер-К».
Пане Сергію, не можу сказати, що ранок добрий, тому просто вітаю вас.
Вітаю вас.
Розкажіть нам, будь ласка, про наслідки удару по Дніпропетровщині цієї ночі. Було багато повідомлень про те, що і вибухи чутні, і про те, що ППО працює. Який результат?
Дійсно так, ворог сьогодні здійснив чергову масовану комбіновану атаку на об'єкти, енергетичні об'єкти Дніпропетровщини. Були пошкоджені об'єкти в Дніпровському, Криворізькому, Кам'янському району. На одних із них пострадав чоловік. В Кам'янському районі зазнали потрощі, зазнали і домівки, дачні домівки. П'ятеро людей всього госпіталізовані були до лікарні, один з них перебував в тяжкому стані, всі інші лікуються амбулаторно. Загалом хочеться подякувати нашим силам оборони, які за ніч били 24 повітряні цілі, 12 з них ракети, 12 з них безпілотники. Але рухаємося впевнено далі.
Які наслідки для енергетичної інфраструктури області після цього удару?
Що стосується енергетичної інфраструктури, то хотілося б подякувати нашим енергетикам, нашим комунальникам, які фактично за нічний період часу вдалося стабілізувати все і зробити все для того, щоб люди на ранок вже були зі світлом, з теплом і з водою. Дійсно так, після ударів було майже 50 тисяч людей без світла, було під загрозою майже 700 тисяч людей без води, але до ранку ми з цим впоралися.
Тобто зараз немає аварійних, стабілізаційних, якихось інших відключень в області?
Ні, працюємо поки в сталому режимі. Єдине, що може бути застосовано, це до великих підприємств, які можуть набрати свої оберти в промислові.
Угу. Тобто, тому що от було повідомлення від Міненерго, здається, про те, що є аварійні відключення, зараз ситуація стабілізована, правильно, на Дніпропетровщині?
Стабілізовано, так, дякую, да.
Угу. І з водою так само все є.
Все з водою вже всі, на ранок вже всі були з водою, з теплом, з електром.
Швидко ви?
Дякую.
<laughs> Швидко.
Дякую ще раз нашим енергетикам і комунальщикам.
Угу. Скажіть, будь ласка, чи є зараз необхідність працювати рятувальникам на місцях ударів, розбирати завали, чи теж уже все встигли зробити?
На місцях працюють і оперативно-слідчі групи, і Національна поліція, Служба безпеки України документують злочини, пов'язані з російськими військами, які атакують нас.
Шановні буковинці, сьогодні зранку працюємо на об'єкті критичної інфраструктури нашої області, який намагалися вразити ворожі сили. І завдячуючи нашим Збройним силам, нашим протиповітряній обороні, ракети були всі абсолютно збиті. На місці падіння уламків працюють відповідні служби, здійснюють заходи для ліквідації тих наслідків по падінню. Завдячуючи Богу і нашим Збройним силам, жодних цивільних людей ніхто не постраждав. Деталі будемо доповідати згодом.
Говорити про 22 березня, то тут, на жаль, дві станції, найбільші станції, отримали найбільші, напевно, ушкодження за всю війну. На кожну станцію прилетіло 8 ракет, причому на відміну від минулих періодів, минулої зими, точність ракет вражає, там розбіг метр. Якщо раніше це було там 100 метрів, 200, 300, зараз це просто пролітає метр на метр. І, на жаль, Не вдалося збити ці ракети, і наслідки просто колосальні. Там, ну, поле чисте, немає дахів, немає обладнання, вижжена земля, то що називається.
Виталик, давай! Огонь, огонь, огонь! Над нами летит, падла, над нами летит!
Ракета пошла, выход ракеты. Фиксирую. Есть сбитие. Сбитие, сбил другой расчет. Ракета, выход ракеты. Есть сбитие еще одного.
Велика Писарівка сьогодні. З початку тижня кількість обстрілів у громаді трохи зменшилася. Але під ударом авіації досі лишаються прикордонні села. У селищі цього разу більше людей, ніж минулі рази. На організовану евакуацію вже кілька днів бажаючих немає. А ті, хто виїхали раніше, все частіше навідуються додому, розчищають завали, прибирають на городах та готуються засівати городи. Дякуємо за перегляд. Бережіть себе.